Жіночі маєчки, футболки та топи Esmara. Футболка оверсайз з таким подовженим рукавчиком футболочкою в розмірі L. Дві маєчки в розмірі М з мереживком. Мереживко на спинці і на плечиках, розмір ікс ель чорна. Два топи в наборі в розмірі L, ікс ель, М і розмір L. Також два в рубчик в розмірі ікс ель, L, синій і в полосочку червону. L, три маєчки в наборі в трьох кольорах. Футболочка в розмірі М, М, М також, S, L, S також молочна і М. Квітковий принт, розмір L, це також Елічка і з надписом в розмірі S.